Заходимо на головну сторінку сайту, вибираємо розділ «Відеоуроки», підрозділ «Платні». В розділі «Платні» обираємо потрібний нам відеоурок. Наприклад, нам потрібен відеоурок «Тісто для пряників». Шукаємо в списку цей відеоурок. Опускаємося донизу і під фото з Сантою, де написано рецепт виготовлення пряничного тіста, під фото у нас знаходиться блакитний екранчик, де написано «Введіть ваш код доступу». В біле віконечко ми вводимо наш код доступу. Перед тим, як його ввести, його необхідно скопіювати. Тобто тиснемо «Копіювати», тиснемо на «Введіть, введіть код доступу» і вставляємо його. Тиснемо ОК. Сторінка перезагрузилася. Ми знову на початку платних відеоуроків опускаємося до потрібного нам відеоуроку, тобто тісто для пряників. І під тим фото, де ми вводили код, у нас з'явиться чорний екран. Під фото у нас з'являється чорний екран. Натискаємо Play, і у нас іде загрузка сторінки, де буде відеоурок по приготуванню пряничного тіста. Також ви можете розширити на весь екран, натиснувши внизу в правому куточку. І в нас буде запис на весь екран.
Здравствуйте, с вами студия Кейкарт и я Супрун Наталья. Сегодняшний видеоурок посвящается пряникам, а точнее
В такому порядку такий же алгоритм активування інших відеоуроків. Тобто, якщо вам потрібен відеоурок, наприклад, мастика для ліплення, ви вводите код під фото, де написано рецепт мастики для ліплення. Якщо нам потрібен відеоурок по приготуванню рисової пасти, то ми знаходимо напис, де написано рецепт рисової пасти, і під цим фото так само вводимо код і тиснемо ОК. Приємного вам перегляду! Якщо будуть питання, обов'язково пишіть мені в директ.